Вітаю! Ви ще не навчились розв'язувати рівняння? Ну тоді рушаймо разом. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, з давніх пір і понині, кажуть, в нас в Україні здоровенькі були. Подивись уважно на ці рівності, чим вони відрізняються? В першій нам відомі всі числа, в другій в нас є невідоме число. Рівність, яка містить невідоме число, ми називаємо рівнянням. Давай пригадаємо, щоб розв'язати рівняння, треба знайти таке значення невідомого, за якого рівність буде істинною. А знайдене число ми називаємо розв'язком рівняння. Перш ніж почати розв'язувати рівняння, треба згадати назви компонентів. Отже, давай спочатку згадаємо назви компонентів при множенні. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 7 – це перший множник, 8 – другий множник, 56 – добуток. Запам'ятай назви компонентів при множенні. А як же ж знайти невідомий множник? Другий множник або перший множник? Запам'ятай, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 36 поділити на 4, невідомий множник дорівнює 9. 30 поділити на 6, невідомий множник дорівнює 5. Давай пригадаємо назви компонентів при діленні. 72 поділити на 9 дорівнює 7. 72 ділене, 9 дільник, 7 частка. Запам'ятай назви компонентів при діленні. А як знайти невідомий дільник? Ми знаємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 63 поділити на 9, отже наш невідомий дільник дорівнює 7. Як знайти невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 8 помножити на 5, отже невідоме ділене дорівнює 40.
А зараз давай розв'яжемо рівняння. 3 помножити на а дорівнює 12. А – невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, наше а дорівнює 12 поділити на 3, а дорівнює 4. Перевіряємо. Тепер в наше рівняння ми замість букви ставимо наше відоме число, яке ми знайшли. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Отже, 12 дорівнює 12. Ми розв'язали рівняння правильно. Зверни увагу, рівняння завжди при розв'язанні записуються у стовпчик. Давай з тобою розв'яжемо рівняння. Перше рівняння. Х помножити на 3 дорівнює 18. Х – невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює 18 поділити на 3, х дорівнює 6. Перевіряємо. 6 помножити на 3 буде 18. 18 дорівнює 18. Друге рівняння. 9 помножити на це дорівнює 45. Знову невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює 45 поділити на 9. Отже, це дорівнює 5. Перевіряємо. 9 помножити на 5 буде 45. 45 дорівнює 45. Давай розв'яжемо рівняння на ділення. Перше рівняння. 72 поділити на х дорівнює 9. Х – невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює 72 поділити на 9, х дорівнює 8. Перевіримо? 72 поділити на 8 буде 9. Отже, 9 дорівнює 9. Друге рівняння – це поділити на 3 дорівнює 8. Це невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, це дорівнює 8 помножити на 3. Це дорівнює 24. Перевірка. 24 поділити на 3 буде 8. 8 дорівнює 8. Отже, всі рівняння ми розв'язали правильно.
Користуючись правилом знаходження невідомих компонентів, самостійно розв'яжи рівняння. Бажаю успіху! Дякую за увагу! До зустрічі!